О, гляньте, які в мене помідори. Ну, я би сказала, що вони не дуже виснажені, оці рослини, тому що, ну, рослинки гарні, нема що тут нарікати, тому що е, я їх переселила з маленьких стаканів, дивіться, в які відра, бачите, літрові відеречка. Е, коренева система мала місце, куди розростатися, і рослинки гарні, рослинки гарні, високі, стебло товстеньке, все висаджуємо. Ямку копаю досить таки глибоко. Земля тут гарно розпушена. Розпушена за рахунок того, що тут росла гірчиця. От якраз я сьогодні, вчора, сьогодні перекопувала, подивіться, бачите, ще вся зелень тут в землі. Оця зелень буде перепрівати і буде давати гарну поживу для помідорів. От. І перед тим, як перекопувати гірчицю в землю, як її заробляти в землю, я грядочку добре пролила розчином фітоспорину. Так, глибока ямка, помідор. Акуратно, обережно розминаю відеречко. Ось, подивіться, бачите, яка коренева система гарна, все добре. Нижній листочок один, другий. О, подивіться, як глибоко він пішов. І третій ще можна. Тепер добре заливаю водою. Десь до півтори літри води виливаю сюди. Загортаю землею. Подивіться, на яку висоту я просипала стебло. Всі оці рослинні рештки, які отут є після перекопування, все-все в ямку, воно все буде перепрівати.
Так, наступний. До речі, між ямками в мене тут відстань п'ятдесят сантиметрів і так само міжряддя п'ятдесят сантиметрів. От. Помідори, які я зараз висаджую, вони низькорослі. Я вчора тут добре пролила землю, гляньте, земля добре тримається купки, не дуже сильно розсипається і в той же час не наклеюється. І так само добре вчора пролила розсаду в горшечках. Листочки кидаю в землю. Листочки здорові, вони також будуть перепрівати і будуть доброю поживою для рослини. При такому щедрому поливі розсаду помідорів можна буде не поливати кілька днів або навіть і тиждень часу. Ну, але слідкуємо за рослинками і дивимося, яке у нас, яка у нас погода. Якщо буде сильне палюче сонце, звичайно, що тоді треба буде полити швидше. Сюди в ямку при висаджуванні розсади я нічого не даю, тому що тут йде азотна підживка за рахунок того, що буде перепрівати гірчиця. Гірчиця гарно збагачує ґрунт азотом. Якщо висаджую помідори на грядочку, які попередньо не були просіяні сидератами, тобто рослинами, які збагачують землю азотом, то тоді, після того, як висадила розсаду, чекаю, що вона гарно приживеться, приблизно п'ятий, шостий день, це видно по тому, як міняється колір рослинок і як отут з'являються новенькі листочки. Тоді роблю підживку розчином курячого посліду. І так само фітоспорин. Можна проливати ямку зараз фітоспорином, куди висаджуємо помідори. А я вчора, перед тим, як перекопувати грядочку, добре все пролила фітоспорином для знезараження. При такій глибокій посадці рослинка швидко приживається. Вона гарно нарощує нове, нову кореневу систему на всю висоту присипаного стебла. От давайте зараз подивлюся. От, під оці листочки я буду її присипати. Гляньте, це майже така сама висота, як зараз вже є. От присипана землею, отут де є вже коренева система. Оці листочки я не обриваю. Тут нічого страшного нема в тому, що якщо ми їх зараз присипемо. От гляньте.
Так, нижнє листя одне, друге, навіть до трьох листочків. Зриваю в ямку. Багато хто висаджує помідори, кладе їх на бік, тобто належачи. От, кажу, в кожної господині, в кожного господаря вже є свій перевірений часом досвід посадки. У мене ось такий. Бачите? Швидко. Так, все, що торкається землі, так само відщипую. Все. При такій посадці глибокій, а ще при тому, що рослина мала закриту кореневу систему, помідорки приживаються дуже швидко. Вони зовсім не відчувають ніякого стресу. Єдине, що може бути стресом, це якщо йде різка зміна температури. Ну, тоді варто їх одразу після посадки на наступний день обризкати епіну. А якщо температура гарна, стабільна впродовж кількох днів, цього можна і не робити. При такому способі розсада цвіт скидати не буде. І саме завдяки цьому ми будемо з вами мати ранній урожай. Для такої маленької розсади я вже ямки лопатою не копаю. Маю ось таку палку. Бачите, вона тут ручка, звичайна ручка від лопати, від держака любого. І палка як заточена донизу, як олівець. Подивіться, як нею зручно робити ямки. От як вона глибоко заходить. Якщо в землю, якщо земля розпушена, перекопана, от подивіться, от на таку висоту. І під такі маленькі рослини я води наливаю менше. Ну, приблизно сімсот мілілітрів, літр води. Багато хто питає, багато хто глядачів запитує, а що додати в ямку при висаджуванні помідорів, тому що не в кожного грядочки були попередньо засіяні сидератами, і не в кожного на присадибному господарстві є кури, щоб зібрати курячий послід і зробити добриво. Можна купити готове добриво курочки в магазинах насінневих, от, або ж самий простий спосіб – кропива, кропива, бур'яни.
Якщо є можливість, рвемо кропиву, закидаємо її чи в відро, чи в бочку, заливаємо водою. п'ять-сім днів вона добре перебродить, перепріє, і оце дуже живильний розчин для того, щоб підливати розсаду. І підливаємо, знову ж таки, п'ять-сім днів після висадки розсади. Дивимося, як вона прижилася. Після цього починаємо робити першу підживку. Або ж можна кілька листочків кропиви подрібнити і кинути в ямку під розсаду. Але також беремо до уваги, якщо рослина велика, можна додати більше, більше зелених листочків кропиви. Якщо розсада невеличка, якщо рослинки маленькі, багато зелені, зеленої кропиви в ямку не кидаємо. Беремо до уваги те, що надлишок азоту може піти не на користь рослинкам. Рослинки кволі, слабенькі, невеликі, і вони не зможуть гарно засвою, засвоїти і, і переробити оцей азот. От саме для того ми і проливаємо ямки під розсаду або грядочку перед висаджуванням розсади фітоспорином. Фітоспорин – це живі бактерії, які допомагають рослинці гарно засвоювати всі поживні речовини.